Як вийти зі статусу фізичної особи? Дуже цікава тема. Багато пишуть, що потрібно відмінити ІНН, відмовитись від нього. Вас потім перенесуть в інший реєстр податкової, яка вже ліквідована. Але це не означає, що ви не будете фізичною особою. Навіть якщо ви, саме ви, так, саме ви, рішенням суду зобов'яжете ліквідовану податкову видалити вас з реєстру, це не означає, що ви не будете фізичною особою. Тому що згідно неприйнятого цивільного кодексу ви є фізичною особою. Саме так, шановні українці, якщо ви, слухайте уважно, щоб не бути фізичною особою, що таке фізична особа? Це іноземець. Так, саме іноземець і тільки так. Саме так. Тому фізична особа – це іноземець. Це говориться в законі України, що фізична особа – це іноземець. Який закон України я вкажу внизу до цього відео в описі. Це перше. Друге. Фізична особа позбавлена будь-яких прав, як і громадянин Республіки Україна. Будь-яких прав немає. Щоб не бути громадянином Республіки Україна і щоб не бути фізичною особою, позбавленою будь-яких прав, потрібно заявити наступне. Перше, що ви не є ані фізичною особою, ані особою без громадянства, ані громадянином Республіки Україна. Скажіть, що у вас найвищий юридичний статус, що ви є громадянином Української держави Степана Бандери та Павла Скоропадського. Згідно закону про тимчасовий устрій України від 29 квітня 1918 року передбачено два найвищих статуси – козаки та козачки та громадяни Української держави. Саме так і ніяк інакше. Саме так. Статус людини нічого не дає. Допоки ви не заявите, що ви громадянин іншої юрисдикції, до вас будуть звертатися як до непотребу чи як до рабів. Щоб перестати бути рабами, потрібно заявити, що ви громадянин іншої країни.
Країни, яка окупована фантомним псевдодержавним утворенням Республікою Україна, перейменованого УРСР. Що ви громадянин Української держави, громадянство Української держави і підданство Української держави – це найвищий юридичний статус в Україні. Якось так, шановні українці. Підписуйся, пошир відео в тренди Ютубу, став лайки, пиши коментарі. Якщо тобі потрібна юридична консультація, звертайся, це коштує 300 гривень та відповідь на юридичні і неюридичні запитання. Стосовно порад, це безкоштовно. Ну, стосовно життєвих порад. А стосовно запитань, це платно. Поради безкоштовні. Якось так. Якщо вам потрібна юридична допомога з кримінального права процесу або по вашій кримінальній справі проти вас, це коштує від 100 до 300 доларів США від складності запитання і складності вирішення вашої проблеми. Звертайтесь, буде цікаво. Разом до перемоги.